Микола Сингаївський. Осіння гра. Чи знаєте ви осінні білчині ігри? Граються білки у хованки, граються самі з собою, з променем зайчиком. Грається білка з білкою. Сковзне промінь по дереву, білка за ним. Промінь на гілку, білка за променем. Зверху донизу, знизу до гори. Хто кого ловить, не втямиш. І не стомиться білка-стрибунка, і не прощається з осінню. Сонце на гілку, білка за ним, білка на другу, сонце за нею, лист за листом, осінь кружляє понад землею. Білка безжурно у хованки грає, білка на зиму горіхи збирає, грається променем, грається листом, не розлучається з нашим дитинством. Вікторія Стах. Переплутанка. А у виярку скаче вивірка, мов промінчик із хмарки виринув. З хмарки виринув, скік у виярок і шугає там, ніби вивірка.